Поповнення автопарку. До Рівного привезли 4 вживані тролейбуси польського виробництва. Чи буде наступ? У Білорусі на вересень заплановані спільні із РФ військові навчання. Що кажуть експерти?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Рівне придбало 4 тролейбуси марки «Соляріс», які раніше курсували вулицями польського Любліна. Тролейбуси 2011 та 2012 років випуску вже прибули до міста та невдовзі вийдуть на маршрути. Більше знає наша Олеся Мороз, вона й продовжить.
Рівне отримало 4 тролейбуси фірми «Соляріс». Раніше вони курсували вулицями Любліна, тепер курсуватимуть вулицями Рівного. Проте перед тим вони повинні пройти технічний огляд.
Прикольний.
4 вживані тролейбуси придбало місто Рівне. Транспорт 2011 та 2012 років випуску. Ці тролейбуси підходять під лінії електромереж, які є в обласному центрі, та готові до використання. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян каже, що усі вони повністю пристосовані і для людей з інвалідністю.
Вони йдуть низькополі, тобто вмісткість їх середня, це десь до 100 людей, але в свою чергу це те, що ми завжди говоримо, це по безбар'єрності, у нас є має бути низькополі транспортні засоби, тому і фактично ми це і купляємо.
Директор комунального підприємства «Рівне електроавтотранс» Валентин Ткачук розповідає, тролейбуси не лише комфортні, а й економніші за ті, що вже курсують містом. Кожен з них завдовжки 12 метрів.
Я бачу, оцінив, що стан їх досить хороший стан. Двигуни потужні в цих тролейбусах, але ці тролейбуси будуть споживати менше електроенергії, ніж Шкода 9ТР, який має менш потужні двигуни, а споживання електроенергії більше. Ну, в цілому ми надіємося, що вони, не надіємося, ми бачимо, що вони хороший стан, і я думаю, що вони ближчим часом вже будуть всі працювати на лінії.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного зазначає, оновлення тролейбусного автопарку дозволить зробити перевезення у місті комфортнішим. Поступово будуть оновлювати застарілий електротранспорт.
Дуже великий плюс, що вони знаходяться в такому стані, тобто сам кузов іде з нержавіючої сталі, він не гниє, нічого йому не псується. І основна деталі, це які там стоять всередині, це є Шкода, те, що виробник, який безпосередньо займається саме тролейбусом.
Спеціалісти Рівне електроавтотранс мають ще провести технічний огляд транспортних засобів, і лише опісля вони вийдуть на маршрут. Обійшлись 4 тролейбуси місту у понад 13 мільйонів гривень. Олеся Мороз, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.
Слідчі повідомили рівнянину про підозру у скоєнні смертельного ДТП. Нагадаємо, у Дубні водій транспортного засобу «Рено», 68-річний житель обласного центру, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення лоб в лоб із автомобілем «Форд» під керуванням 32-річного здолбунівчанина. Унаслідок ДТП п'ятеро осіб госпіталізували. Від отриманих травм у цій ДТП загинув дворічний хлопчик, який перебував із батьком в автомобілі «Форд». Слідчий повідомив 68-річному водію «Рено» про підозру у вчиненні злочину. Суд обрав рівнянину запобіжний захід у виді нічного домашнього арешту. Незаконна діяльність. У Рівному на вулиці Київській поліцейські викрили неповнолітнього наркозакладчика. При собі юнак мав 54 згортки з особливо небезпечною психотропною речовиною. 17-річний рівнянин пояснив, що таким чином хотів підзаробити. Протягом місяця через одну з логістичних компаній він отримував посилки із готовими пакунками забороненої речовини, які розміщував у різних районах Рівного. Наразі триває розслідування кримінального провадження, призначення експертизи, за результатами яких вирішуватиметься питання повідомлення 17-річному рівнянину про підозру. У водія вміст алкоголю перевищував норму у 13 разів. Учора в місті Сарни патрульні зупинили автомобіль «Форд Фокус». Під час спілкування з 59-річним водієм інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд за допомогою алкотестера. Результат 2,69 проміле. Поліцейські склали відповідний протокол, а також винесли постанову, оскільки водій не пред'явив посвідчення. Не впоралася з керуванням і в'їхала в дерево. ДТП трапилося в місті Дубно на вулиці Михайла Грушевського. Інспектори встановили, що водійка автомобіля «Рено» не врахувала дорожню обстановку, не вибрала безпечної швидкості, втратила керування та зіткнулася з деревом. Внаслідок аварії ніхто не постраждав, автомобіль зазнав механічних пошкоджень. Патрульні склали на жінку протокол. Вручатимуть повістки під відео. З 1 вересня працівники ТЦК та СП зобов'язані носити нагрудні камери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Про це повідомляють у Міністерстві оборони України. За їхніми словами, таке правило має забезпечити прозорість та законність дій ТЦК при оповіщенні та перевірці документів. У разі порушення правил фіксації для військових передбачена дисциплінарна відповідальність. Наразі уже закуповують потрібну для цього техніку. Часу все менше. Військовослужбовці, які самовільно залишили частину, мають можливість без наслідків повернутися на службу до 30 серпня цього року. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський ще 8 травня. У випадку, якщо військові повернуться до визначеного терміну, то зможуть продовжувати службу без передбаченого покарання. Крім того, їм збережуть виплати та звільнять від кримінальної відповідальності. До слова, цією можливістю із листопада 2024 по серпень цього року уже скористалося 29 тисяч військовослужбовців. Вони добровільно повернулися на службу.
Військовослужбовці, які вчинили СЗЧ, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до 10 травня 2025 року, та тих, кому термін військової служби призупинений.
Чи варто боятися? У вересні 2025 року в Білорусі мають відбутися спільні російсько-білоруські військові навчання під назвою «Захід-2025». Вони викликають занепокоєння як в Україні, так і в сусідніх державах. Що це за навчання та чи несуть вони небезпеку для Рівненщини, яка має 229 кілометрів кордону із Білорусією? Думки експертів збирала наша Юлія Котляревська. Вона й продовжить.
Чи буде наступ? 6 серпня до Білорусі прибув перший потяг з військовослужбовцями РФ. Як офіційно пояснили, мета візиту – спільні стратегічні навчання Збройних сил Білорусі та Росії.
У ході навчання ми плануємо відпрацьовувати нові форми та засоби застосування підрозділів військових частин сухопутних військ на основі аналізу останніх сучасних військових конфліктів. Такі вчення проходять на регулярній основі з періодичністю в 2 роки, поперемінно на території Республіки Білорусь і Російської Федерації.
Про ці навчання говорили задовго до їхнього початку. Зокрема, президент України Володимир Зеленський під час Мюнхенської безпекової конференції зауважив, що навчання можуть нести загрозу не лише для України, а й для країн Балтії.
Ми маємо чітку розвідувальну інформацію, що цього літа Росія планує відправити війська до Білорусі під приводом військових навчань. Але це точно так само, як вони розгортали війська перед повномасштабним вторгненням в Україну 3 роки тому. Ці російські сили в Білорусі для нападу на Україну? Можливо. А можливо, ні. Чи, можливо, вони для вас?
У Держприкордонслужбі України зазначають, кордон постійно укріплюється і є захищеним. Хвилюватися не варто. Наразі немає розуміння, скільки військових буде залучено до навчань. Ситуацію постійно моніторять. Поки що передумов для можливої спроби наступу немає. Свою думку щодо майбутніх навчань висловив і голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Він зазначає, на території Білорусі і раніше проводилися такі навчання. Однак після початку повномасштабного вторгнення Росія активно використовує їх для власної мети та активно вивчає обороноздатність України.
Розглядають і намагаються, власне, вивчити і дослідити наш стан боєготовності на цьому напрямку. Російська ІПСО і російська пропаганда дуже намагається прив'язати увагу європейських країн до так званого цього Сувальського перевалу, власне, для того, щоб створювати ілюзію, що вона найближчим часом готова Проводити якусь військову операцію в цьому районі.
Також висловився про навчання «Захід-2025» заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади.
Буде звідти наступ чи будуть якісь провокації, вирішує тільки РФ. Вірогідність завжди є, але в чому вони однозначно успішні, то це в зміщенні фокусу уваги та відтягуванні наших сил.
Військові експерти стверджують, навчання, які розгортають на території Білорусі, є відволіканням уваги, а також використовуються як психологічний тиск на мирне населення. Передумов для наступу вони не фіксують.
Наразі ми не бачимо там ознак якогось там формування яких ударних угруповань чи наявності великої кількості представників Російської Федерації, але з іншого боку, в Росії та в Білорусі планується найближчим часом, протягом декількох місяців, навчання росіян абсолютно офіційно. Тобто очікувати, що зараз з їхнього боку є якась можливість напасть на Україну, прорвати кордон чи там нанести якийсь удар, ну я впевнений, що наразі такої можливості у них немає.
Навчання під назвою «Захід-2025» – це ризик не лише для України, а й для інших країн, що межують із Білоруссю та Росією, кажуть українські військові оглядачі. Однак у ЗСУ зазначають, хвилюватися наразі не варто, адже наступ об'єднаних російсько-білоруських угрупувань на Україну є малоймовірним. Серед причин – болотиста місцевість та масивна лінія захисту на кордоні із Білоруссю. Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.
Про те, що у Рівному народився справжній богатир, про офіцера-десантника із Рівного, що став героєм України, та про те, що на Рівненщину надійшла вакцина для немовлят від туберкульозу, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Дитячі пустощі. У Здолбунові підлітки розмалювали громадську вбиральню. Написи змивали батьки. Стратегія розвитку. У Рівному представили документ, над яким фахівці працювали рік. Витівка, яка обурила мешканців Здолбунова. У самому центрі міста підлітки розмалювали маркерами стіни громадської вбиральні. Люди шоковані та роблять висновки про рівень виховання підростаючого покоління. Що понаписували на стінах вбиральні та хто це все прибирав? Дивіться у матеріалі далі.
У центрі Здолбунова новий витвір мистецтва. Стіни громадської вбиральні, що поблизу міської ради, невідомі розмалювали маркерами. Там і логіни власних сторінок у соцмережах, і різноманітні нецензурні вислови. Головні підозрювані – підлітки. Місцеві жителі обурені. Здолбунівчанка Наталія переконана, проблема не у дітях, а у батьках, які не приділяють належної уваги вихованню.
Я в першу чергу кажу, це виховання батьків. Як батьки виховують, такі діти й ростуть. Не треба ні на вулицю звертати, ні на школу, тільки виховання батьків. Якщо батьки будуть їм казати, що не ламайте, не робіть, не пишіть, не будуть вони цього. Але зараз батьки цим не займаються. Так що хай батьки займаються їми.
Підтримує цю думку й інша жителька міста – пані Тетяна. Жінка часто гуляє у міському сквері. Побаченим була шокована.
Ми відвідуємо його часто, бо тут на прогулянці, і просто возмущення, як би сказати, не було приділу. Побачили, думаємо, що вже за діти, що це вже вони виробляють.
А от працівникам комунальних служб не до емоцій. Їм тепер доводиться витрачати час і сили, аби все відмити. Кажуть, маркер сильно в'їдається, а тому змити його із стін, дверей і навіть смітника – справа не з простих.
Ну, прийшла. Я тут прибираю, я прийшла сьогодні зранку. Був туалет, весь розмальований. Взяла, помила. І що далі казати? Такі в нас люди. Що можемо сказати? Такі в нас люди. Да й все, помила. Да й все.
Особи деяких художників таки вдалося встановити. Їхні батьки одразу ж приїхали та разом із комунальними службами взялися за прибирання. Із журналістами спілкуватись не захотіли. У поліції нам повідомили, що до них ніяких звернень щодо цієї ситуації не надходило. Також додали, що із підлітками попрацюють ювенальні поліцейські. Додамо, за такі дії правопорушникам може загрожувати адміністративна відповідальність – штраф від 51 до 119 гривень або громадські роботи. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Ще одна громада на Рівненщині заборонила пересуватися мотоциклами у нічний час. Тепер така заборона діє і у Березному. Відповідне рішення ухвалили на виконавчому комітеті. Згідно з ним, із 22:00 до 8:00 заборонено рух мотоциклів, мопедів, скутерів, якщо рівень шуму перевищує допустимі санітарні норми. До слова, такі заборони уже діють у Гощі, Здолбунові та Сарнах. Думають і над забороною у Рівному. Наразі зареєстрували петицію, де триває збір підписів. Знайшовся претендент на тендер сумою понад 400 мільйонів гривень щодо завершення будівництва автомобільної дороги державного значення Городище Рівне Староконстантинів до автомобільної дороги державного значення Ходоси-Кустин подався лише один учасник. Мова про так званий північний обхід Рівного. Цю дорогу хоче добудувати товариство з обмеженою відповідальністю група компаній «Автострада». Про це стало відомо з платформи електронних закупівель «Прозоро».
Якщо з компанією таки укладуть договір про виконання робіт, то вона має все завершити до 31 грудня 2026 року. Нагадаємо, північну об'їзну Рівного почали будувати ще у 2019 році в рамках державної програми «Велике будівництво». Втім, після початку повномасштабного вторгнення роботи призупинили. Щоб стало краще, у Рівному презентували стратегію розвитку громади до 2028 року. Це напрацьований за рік документ, у якому сформований план покращень у сфері енергоефективності, освіти, економіки, культури та безпеки. Для чого потрібен такий документ, дивіться у матеріалі далі.
Обговорювали, як зробити громаду кращою. У Рівному презентували стратегію розвитку громади до 2028 року. Над нею працювали цілий рік. Серед головного – енергоефективність, освіта, економіка, культура та безпека. Допомагали укладати документ фахівці у цих галузях. Залучали навіть молодь.
Вдалося нам створити 11 фактично стратегічних сесій, тобто це було коло людей різних напрямків, і заклади охорони здоров'я, і заклади освіти, тобто і громадськість була, тобто ті всі, хто хотів долучитися максимально. Сьогодні ми показуємо, скільки це було круглих столів, які були пропозиції для того, щоб чітко розуміти, що будемо бачити завтра, коли ми його приймемо повністю і куди будемо рухатися по стратегії.
Втілювати усе в життя – це не так і просто. Усі сфери розвитку разом об'єднують у собі понад 311 заходів. Кожен потребує часу та коштів.
Частково на них буде передбачене фінансування з бюджету громади. Також є певні погляди, прогнози на залучення коштів субвенцій від держави, є певні кошти, які ми хочемо залучити від донорів. Стратегія і план заходів саме для того розробляється, щоб ми перевірили, куди ми можемо, на які напрямки залучити кошти, як їх можемо реалізувати.
Розробляли стратегію розвитку за кошти грантодавців.
В першу чергу, яку задачу ми перед собою поставили, щоб стратегія не розроблялася за кошти платників податків Рівненської міської територіальної громади. Ми знайшли донора в обличчі Ради Європи. Вони нам надали експертну підтримку в кількості 5 експертів, які працювали з нами.
Документ уже розміщений на сайті Рівненської міської ради. З ним можуть ознайомитися усі охочі та небайдужі. Як зауважили розробники, стратегія потрібна для того, аби відповідно до неї узгоджувати всі дії та рішення, спрямовані на розвиток громади. Прогнозується, що наявність такого документа дозволить залучати позабюджетне фінансування для реалізації важливих проєктів. Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Невтішний результат. Молодіжна команда рівненського Вереса Ю-19 на виїзді поступилася одноліткам із спортивного клубу «Полтава». Матч завершився з рахунком 0-3. Всі голи господарі забили у другому таймі. У першому гольовому епізоді відзначився гравець Полтави Іван Білан, який успішно зіграв на добиванні. Другий м'яч господарі забили завдяки контратаці. Андрій Пустовіт реалізував вихід сам на сам із голкіпером рівнян.
Відзначитися втретє гравці Полтави змогли у компенсований час. Сергій Столяш забив за меж штрафного майданчика. З різницею у три м'ячі Верес вперше програв з грудня минулого року. Для підопічних Станіслава Пілкова це вже друга поразка у другому матчі нового сезону. Раніше рівняни мінімально поступилися одноліткам із київського «Динамо» 0-1. Щодо основної команди Вереса, то свій матч вони гратимуть завтра у Кропивницькому. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.